Чим більше заробляє компанія, тим більше заробляю я. Комусь, можливо, зручний аутсорс, але аутсорс ніколи не буде працювати для тебе так, як буде працювати штатний працівник. Точково виявляти, попадати в яблучко. Ти знаєш точно, хто тобі треба в компанії. Виявляти, де саме треба натиснути. Окей, так я не просто приходжу, я статично буду сидіти там три роки і працювати на одній позиції. Людина прийде, він, вона вже пройшла півринку і буде розказувати. А я думаю, що я не хочу це робити. Що все, що ми робимо, ми маємо оцінити. Ой, ну тут вроді би нічого, і в такому форматі це не відбудеться. Я прийшла на роботу і сіла дома. А якою компетенцією або якою навичкою може не володіти H R? Це все. Це дзвінок до того, що треба прокачатися.
Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Анна Бєлова, керівник відділу персоналу компанії Анрі-Фарм, і тема нашої сьогоднішньої зустрічі – проблеми навчання співробітників та компетенції майбутнього H R. Аня, вітаю тебе знову.
Вітаю, Настя. Я, як завжди, рада нашій зустрічі. Круто, коли є багато питань та таких нагальних до обговорення. Ну, рада вітати.
Дякую. Давай тоді почнемо з того, які, е, основні виклики стоять перед компаніями щодо навчання та розвитку свого персоналу.
Ну, як на мене, перш за все, ну, це має бути, знаєш, як прийняття того, що це є необхідним і що це є важливим, і що без цього ресурсу на сьогодні нам просто не обійтися. Враховуючи те, що у нас відбувається з кадрами, ця ситуація не стає кращою, да, тобто якоїсь позитивної динаміки у нас немає. Тобто, що треба зрозуміти? Треба зрозуміти, що навчання – це є зараз ключовим інструментом для будь-якої компанії. Тобто, прийняти цей факт, структурувати, організувати навчальний процес в залежності від того, які потреби зараз є у того чи іншого бізнесу, у тієї або іншої сфери. Так? Це може бути е, власний навчальний центр. Наприклад, у нас в Анрі-Фарм він діє. Ми про це подумали заздалегідь навіть ще до повномасштабного, так? Тобто він був в тестовому форматі, зараз він вже в тому рівні, який має бути. Або це може бути зовнішнє навчання, да? Тобто тут вже в залежності а, від компанії, кому який формат цікавіший, або прийнятніший, або адаптивніший. Тому що у нас навчальний центр, він офлайн, незважаючи та, на те, що відбувається в країні, але це офлайн. А, люди мають бути тактильними один до одного, виступають керівники підрозділів, це важливо, важливо отримувати підтримку, зворотній зв'язок в тому форматі. Тому найважливіше треба зрозуміти, що воно потрібно, і далі вже да, структурувати по етапах і запиту бізнесу.
По запиту бізнесу і по потребам бізнесу плюс-мінус, е, зрозуміло.
Абсолютно.
Як щодо потреб в навчанні в самих співробітників, як ми можемо виявити ці потреби у їх навчанні?
Знову ж таки, повернемося до того, що зараз потребує бізнес. Яких компетенцій потребує бізнес, яких спеціалістів а, в такий адаптивний час потребує бізнес. Що для того треба? Виявили необхідні компетенції, провели оцінку, може бути, там, не знаю, тестування, зустрічі one-to-one, виявляти, де саме треба натиснути, де саме просідає, чого саме не вистачає, від того і буде а, побудована стратегія навчання. Ось в такому форматі.
Хочу з тобою трохи більше поговорити саме про, е, кейс Анрі-Фарм, про вашу навчальну платформу. І, е, хочу, щоб ти поділилася, якщо, звісно, можеш, як ви будували, е, ефективну систему, по-перше, оцінки потреб і вже подальшу, е, систему навчання спеціалістів.
Виявляли а, необхідні нам компетенції сьогодення, а, виявляли того, чого нам бракує, провели зріз а, знань, зріз компетенцій. Зріз знань для нас важливо. Чому? Тому що, да, у нас вузький профіль, вузька спеціалізація, це фарма. Тут, sorry, без знань, ну, да, того, що є моменти, яких можна навчити, та, вже там, відповідно, допілити, скажімо так, а є моменти, яких не можна навчити. Проводимо зріз знань, є рекомендації до навчання, розуміємо, де є, може бути гепи, і від того вже відштовхуємося і проструктурували в тому форматі. Та. Тобто все, з чим працює наш спеціаліст аптечного закладу, от від того ми йшли і ділили ці блоки, і від того у нас була платформа вже створена для навчання, в тому числі і бізнес-тренери.
Якщо говорити про, е, стратегії та методи навчання, що є найбільш ефективним з твого досвіду?
Ну, стратегія однозначно, це стратегія економічна. Да? Тобто компанія а, має а, отримувати прибуток для того, щоб розвиватися, для того, щоб забезпечувати фінансові потреби наших спеціалістів. А, є такий а, лозунг в нашій компанії, принаймні, чим більше заробляє компанія, тим більше заробляю я. Тобто все спрямовано, да, в такому в балансі, скажімо. Да? І це що стосовно стратегії. Це правильно, економічно, і вона буде а, діючою в будь-який час, військовий, не військовий, розвитку, прогресу, да, в тому режимі. А що стосовно методик, да, я, звісно, за офлайн, але треба розуміти, А, час. Окей. Офлайн-платформи точно, на базі офлайну робляться записи, створюється онлайн-платформа для працівників, які там регіональні, наприклад, тому що у нас аптеки є, крім Києва області, це Львів і область, та, тобто в такому форматі ми вже маємо накладати наш офлайн, тому вже а, є у нас і онлайн-платформа. Тут уже треба обирати, кому що зручно, а, знову ж таки, да, як бачать а, власники бізнесів цей процес. Це сто процентів офлайн, онлайн точно, а далі вже формат – це тренінги, не знаю, якісь, може, нетворки, обов'язково, можливо, якась сертифікація, визнання, що типу, ви круті, ви пройшли, ви пройшли оцінку, там у вас є прохідний бал, ось вам сертифікат, тому що ви круті, пройшли там курс там з космецевтики, наприклад, розумієш? От в тому напрямку треба рухатися, і це діє. І зараз ми просто вже вийшли в той рівень, коли у нас це вже стабільно, ми розуміємо і ми вже аналізуємо, проводимо аналітику, динаміку і в тому форматі.
А підкажіть, чи практикуєте ви індивідуальне навчання або менторські програми? Щось таке у вас є?
Є. Ми практикуємо індивідуальні програми, ми називаємо їх індивідуальними візитами, тобто відпрацювання індивідуально зі спеціалістом. У нас є тематики, де треба натиснути, де як треба відпрацювати. Тобто наш бізнес-тренер, коуч, робить таку виїзну індивідуальну програму навчання, приділяє цьому час, тобто ось такий індивідуальний підхід. Тобто вже на робочому місці з тобою відпрацьовує, і це дуже круто.
Дякую. Е, таке ще питання, як ми можемо взагалі забезпечити ось це постійне навчання та розвиток наших співробітників, особливо враховуючи умови, в яких ви, ми живемо, і умови, знову ж таки, швидких змін на ринку праці?
Ну, з нашого досвіду, да, треба, знову ж таки, виявити, які інструменти для забезпечення тобі потрібні. Ми зрозуміли, що нам потрібен навчальний центр. Ок, лектори є, тому що лектори – це є керівники підрозділів компанії. Плюс обов'язково, і що ми забезпечили для себе, штат бізнес-тренерів. Нехай він не має бути там величезний, але він має бути профільний, професіональний, сертифікований, да? Тобто створити і забезпечити. Можливо, для когось достатньо одного бізнес-тренера, да? Або розділити по напрямках, по курсах. Це має бути, щоб це функціонувало. Тобто це треба запустити, запустити поетапно. Тобто ось таке забезпечення. Я просто говорю а, про власний досвід, що це дійсно працює. Тобто комусь, можливо, зручний аутсорс, але аутсорс ніколи не буде працювати для тебе так, як буде працювати штатний працівник, який відноситься до компанії як до своєї власної. Тому про це треба розуміти з мого досвіду, і моя порада – це має бути свої люди.
Можливо, у когось є потенціал, людина вже пройшла багато кейсів компаній і готова, у неї гарно розвинені комунікативні навички, ок, відправили якісь курси коучингу і так далі. Але професійно вона готова, да, і вона спеціаліст вузького профілю, окей, також, будь ласка, це може бути момент, тому що зараз, я думаю, що взяти тренера, коуча просто іззовні, по-перше, це дорого, по-друге, ще треба знайти його, да, тому є такі рекомендації. Кожен може йти шляхом, який йому зручний.
Але все ж таки, мені здається, що для цієї позиції дійсно важливо бути в контексті компанії і розуміти її потреби, потреби бізнесу, потреби співробітників.
Так. Так, абсолютно. Тому я говорю, що можна а, просто прибігти до того, що, опять-таки, да, а, стратегія динамічного розвитку. Виявити людину, яка давно в компанії, яка живе компанією, яка знає компанію в будь-якій сфері. Тобто тут же точно людина знає, як побудувати про-, про-, програму коучингу, да, як презентувати, на своєму досвіді показати, як ти можеш вирости в рамках компанії. Це ж важливо. Да? Тобто, і тут і, а, стратегія динамічного розвитку, і ментальна стратегія. Тут, ну, таке комбо спрацює просто насправді. Да? Ну, це важливо, це по-перше, і по-друге, це твоя людина в рамках твоєї компанії. І це я вважаю, на сьогоднішній день, ну, я вважаю, що це просто, ну, це must have має бути насправді.
Особливо враховуючи, знову ж таки, е, ринок.
Абсолютно, абсолютно.
І тут, мабуть, хотіла б вже якраз перейти до ейч ар-спеціалістів, тому що, насправді, якщо говорити про навчання та розвиток співробітників, то це функція якраз таки, яка знаходиться в ейч ар-департаменті.
Так.
І хочу тут з тобою поговорити про те, які навички та компетенції, е, стануть і вже є ключовими для ейч ар-фахівців.
Ти знаєш, е, я б ще тиждень тому, можливо, їх би якось, а, окремо би, да, там, а, пропрацювала, прописала би. На сьогоднішній день я прийшла на роботу і сіла дома. А якою компетенцією або якою навичкою може не володіти ейч ар? Та? Ну, серйозно, на сьогоднішній день ти маєш бути спеціалістом в кожній сфері. Та? Але виділила декілька таких ключових, а, інструментів, що на сьогодні важливо, що на сьогодні must have. Тому що, можливо, ми через три місяці будемо спілкуватися, ці компетенції будуть іншими, та, але якийсь базис, ну, я, я на, на своєму прикладі, зі свого бачення, от, пропрацювала для себе. Да? Перше – це ефективна комунікація з кандидатами. Да? Абсолютно ефективно. Що мається на увазі? Це має бути ключова компет-, е, да, комунікація, тобто точково виявляти, попадати в яблучко. Ти знаєш точно, хто тобі треба в компанії. Да? Тобто, як я говорю, давайте, а, в сухому остатку і без води, в тому форматі. Далі, що немало важливо, це емоційний інтелект. Отут, що доповнює попередню функцію.
Не в кожного спеціаліста він є. Тобто, коли вже формуєш свій відділ, то певно треба розуміти, чи є до того, а, да, хист взагалі. Це важливо дійсно. Чому? Тому що тут, а, отут цей ментальний зв'язок з тобою, з майбутнім, а, ключовим кандидатом, він має бути. А, що на сьогоднішній день важливо і для кандидатів? Це вміння слухати, коли, коли H R може, да, не завжди ж, а, кандидат готовий там презентувати себе в такому форматі, дати, а, кандидату висказатися, нехай так буде, та, вміння слухати, і потім вже свою ключову лінію ти просто, скажімо так, впіймаєш. А, вміння мотивувати майбутнього кандидата. От на прикладі свому, наприклад, я була, зайшла в компанію звичайним менеджером, я зараз знаходжуся там на топовій позиції. А, мій, а, шлях по термінах пройшов там а, від менеджера там, до, до І О або до керівника, це буквально чотири місяці. І це норма для компанії. Компанія показує в тому, що у тебе є розвиток, да? Тобто все ок, якщо ти заходиш і проходиш кейс по степах, це норма, це нормально. І людина буде вмотивована, а, окей, так я не просто приходжу, я статично буду сидіти там три роки і працювати на одній позиції. Слухай, так я можу через півроку, е, перейти на інший степ, а потім далі рухатися собі по вертикалі, або я взагалі собі розкрию в даній компанії, ну, в іншій, да, там, інтерпретації. В тому ж там, може, коучингі, ну, може все бути. Тобто це немало важливо, бути мотиватором. Так? А, аналітика. Важлива, це а, прям ключовий інструмент для H R від слова зовсім і абсолютно. Якщо ти не аналізуєш а, свої дії, що ти робиш, чим ти користуєшся, що зараз відбувається, або яка ефективність від того, що ти робиш, а, ну, sorry, це не в довгостроково. Та? Тобто це на деякий час, і аналітика дуже важлива для побудови короткострокових стратегій, що робити, куди бігти, а, де звернути увагу, це дуже а, важливо. А що має ще вміти H R? Це працювати із запереченням. Ну, від, від цього, від слова зовсім просто нікуди. Неважливо, яка це сфера. Тому що людина прийде, він, вона вже пройшла півринку і буде розказувати. А я думаю, що я не хочу це робити таким способом, да, наприклад, або я не хочу в тому форматі. І ти маєш людині аргументовано пояснити, чому це так працює, чому а, саме такий кейс а, на твоїй посаді, в тому режимі. Та? Тобто, щоб це а, працювало так, щоб людина розуміла, ага, sorry, правильно, я маю з цієї сторони глянути на іншу, що дійсно це ок, це працює, тому що люди, певно, щось для того робили. І знову ж таки, проробили якусь аналітику, так, окей, я приймаю, окей, я спробую, у мене є випробувальний термін, мене навчать, і я сама подивлюся, чи це працює, да, в тому форматі. Обов'язкове знання конкурентного середовища.
Кожний H R в будь-якій сфері. Я не а, там накладаю виключно там на фарму, медицину або що. Будь-яка сфера, рітейл, хоріка, неважливо що, а H R має володіти інформацією конкурентів, слабкі, сильні сторони. Ага, вони так роблять, але в тому програють, ми точно так не робимо. Ага, у них така стратегія, але не працює, сто відсотків ми так не робимо. Або коли ти спілкуєшся з якимсь кандидатом, або у тебе ще якийсь хантінг, то точно ти знаєш, де маєш надавити, на які ключові кнопочки. Це а, і взагалі must have – це статика. Але зараз вона ще жорсткіша, та? І цей інструмент для сучасного H R має бути от просто так, знаєш, під рукою в тому режимі. І головне, що на сьогодні є, не у всіх компаніях, на жаль, хоча цей прогрес мав давно відбутися, це автоматизація H R-процесів. Ну, sorry, колеги, ми маємо користуватися програмним забезпеченням, яке доступне, да? Кожен обирає для себе своє, це нормальна історія. Є круті е, програмки, є Staff, CleverStaff, Хурма дуже крута компанія, харківчані, ну, взагалі круті, мені подобається особисто, да, ця платформа. От уже вам вибирати, там, чим користуватись, але то має бути. Чому? Тому що ти можеш відслідкувати будь-яку дію, можеш провести аналітику, можеш провести зріз ресурсів, які дають тобі кадри або не дають в тому форматі. І це лише мінімум, який діє при автоматизації процесу. Це має бути для мене сьогодні, це must-have, якими має володіти H R. Ну, і мій H R – це сто відсотків, і, слава Богу, вони володіють цим, працюють, і я тому дуже задоволена. Але це must-have, який має бути на сьогодні. Він буде модернізуватися в процесі. Можливо, я ж говорю, через три місяці може щось помінятися, якийсь інший формат, але ця, цей базис для мене, да, в будь-якому випадку, він буде працювати.
Дуже дякую. І, мабуть, останнє, е, що хотіла би попросити запитати, рекомендації від тебе для ейч ар-спеціалістів або для компаній, які наразі займаються побудовою системи навчання для своїх співробітників або для кандидатів.
Для того, щоб ефективно працювала, да, ця система, перше треба що зробити? Треба обрати ключові метрики, тому що все, що ми робимо, ми маємо оцінити. Має бути або результат є, або його немає. Якщо він є, але не бажаний, ми маємо це розуміти. Тобто, коли ти маєш метрики, і якась з метрик, да, випадає, або вона хромає, або у тебе там повніше геп, про що це говорить? Це збій метрик, це вже стовідсотково направлення на прокачку компетенцій. От як, от як не на прокачку однієї компетенції, двох компетенцій, або взагалі тобі треба знову людину долучити до повного курсу. Ось, і тоді це запрацює, тому що просто там візуалізувати або говорити, ой, ну тут вроді би нічого, і в такому форматі це не відбудеться. Це має бути, хочете, оцифровуйте в якомусь іншому форматі, робіть тестування, робіть там, не знаю, та й прибігайте к стандартним методикам, там триста шістдесят, робіть, що хочете, один плюс один, але о, один, one to one, один плюс один, це теж добре.
Ось, але якщо якась метрика випадає, ну реально, да, ну це все. Це дзвінок до того, що треба прокачатися в тому режимі. Ось це саме головне, тому що я вважаю, що будь-який процес, будь-який бізнес, він має оцифровуватися. Ось в тому форматі працює такий алгоритм.
Так, насправді аналітика, мені здається, має бути основним інструментом для всіх спеціалістів. Це не стосується тільки ейч ар-відділів, бо як інакше ми можемо рухатися і зрозуміти, що ті дії, які ми виконуємо, вони приносять результат, який ми очікуємо.
сто процентів. Так.
Я дуже тобі вдячна за нашу розмову знову. І я сподіваюся, що ми побачимось ще і обговоримо ще якісь цікаві теми. Сьогодні ми насправді підняли таку, мені здається, трохи болючу тему саме навчання, тому що е, наразі навчання – це скоріш про з потреби е, компаній, тому що немає спеціалістів на ринку, і ситуація, яка наразі є в країні, вона жахлива. І через це треба займатися розвитком і навчанням своїх співробітників трохи в іншому форматі, іноді реактивно, але все ж таки треба.
Так. Настя, я тобі також дякую за зустріч. Чекаю нових тем, викликів та наш звичний формат. Дуже тобі дякую.
Дякую.